На Банковій готують перестановки у Кабміні та зміну прем'єра. За останній тиждень українськими медіа шириться інформація про можливу відставку чинного прем'єра. Інформація надійшла від джерел, тому в соцмережах заговорили про ймовірну інформаційну атаку на голову уряду. Давайте розбиратися з усім по порядку. У великому матеріалі РБК під назвою «Вибори 2025 та зміна Кабміну. Що планують у Зеленського і де себе бачить опозиція», припускають, що один з індикаторів того, що Дениса Шмигаля незабаром можуть відправити у відставку, є різка зміна його зовнішньополітичної активності. Втім, на це є контраргумент. Якщо за кордон з візитами вирушає президент, то прем'єр зазвичай залишається в Україні на господарстві. Водночас глава держави та глава уряду беруть участь у заходах за кордоном лише у виняткових випадках. На Банковій кажуть, що невдовзі після саміту НАТО у Вашингтоні 9-11 липня і тим більше після саміту Європейського політичного співтовариства в Лондоні 18 липня фокус уваги дещо змістився на внутрішньоукраїнські справи. І в рамках цього якраз і можливе перезавантаження Кабміну або, як мінімум, окремі перестановки. Умовним дедлайном при цьому називають початок осені, але все може статися значно швидше. У кулуарах вже нібито обговорюється кандидатура потенційної змінниці Шмигаля, першого віцепрем'єра та міністра економіки Юлії Свириденко, яку відносять до орбіти впливу голови ОП Андрія Єрмака. Про прем'єрські амбіції Свириденко в кулуарах говорять давно. Чи не з моменту її переїзду з Банкової на Грушевську наприкінці 2021 року. Вже тоді говорили про неї як про потенційну змінницю Шмигаля. При цьому якихось помітних провалів, покаранням за які могла б служити відставка, нинішній глава уряду не мав. У владі розповідають, що після початку Великої війни у Шмигаля та Зеленського склалися такі відносини, за яких прем'єр про свою можливу відставку дізнається точно не зі ЗМІ. А подібні випадки не рідкість. І в будь-якому разі, навіть якщо Шмигаль залишить Кабмін, він, напевно, залишиться в команді влади на якійсь іншій посаді. Зміна глави уряду напередодні зими з непередбачуваною ситуацією в енергетиці виглядає дуже неоднозначно. Це визнають і різні співрозмовники РБК Україна у владі. Але за кадрових призначень в Україні нерідко працює інша логіка. Задля того, щоб провести ротацію, Кабміні навіть змінили розклад роботи Верховної Ради. Спочатку планувалося, що вона засідатиме наступного тижня, але потім пленарку посунули на тиждень, яка починається з 15 липня. За офіційною версією, через участь спікера Руслана Стефанчука в саміті НАТО, за неофіційною – через необхідність остаточно врегулювати кадрові питання. Шанси є, але все, як завжди, може помінятися, відповідає співрозмовник у «Слузі народу» на питання про можливу зміну уряду вже через пару тижнів. Але поки що заповнення вакансій у Кабміні переноситься з одного пленарного тижня на інший. Окрім вічних виконувачів обов'язків, глав Мінветеранів та Мінкультури, обезголовленим виявилося і Міністерство відновлення після поспішного звільнення Олександра Кубракова. Це відомство передбачається розділити на дві частини – Мінінфраструктури та Мінрегіон. Перше мав очолити нинішній керівник «Нафтогазу» Олексій Чернишов, другий – заступник голови Офісу президента Олексій Кулеба. Але за місяць, що пройшов зі звільнення Кубракова, до цього справа так і не дійшла. У випадку з Чернишовим відіграло роль і те, що він виявився втягнутим у гучний скандал, пов'язаний зі зливами з Національного антикорупційного бюро. Зважаючи на увагу, яку західні партнери України приділяють антикорупційній вертикалі, це вдарило по його шансах на перехід до Кабміну, кажуть співрозмовники РБК Україна. Чи будуть кадрові зміни масштабнішими, швидше за все вирішиться до кінця наступного тижня, пишуть там. Українська правда поспілкувалася з співрозмовниками в оточенні президента Володимира Зеленського, після чого усі дізналися, що він, виявляється, втомився від прем'єр-міністра Дениса Шмигаля і, ймовірно, планує звільнити його. Ймовірною заміною йому також називають першу віце-прем'єр-міністерку України Юлію Свириденко. Також нібито розглядають на цю посаду екс-главу Мінрегіону, голову правління «Нафтогазу» Олексія Чернишова. Про те, що до його кандидатури є сумніви і вони пов'язані з вищезгаданим скандалом. Однак член парламентської фракції «Слуга народу» Федір Веніславський в ефірі Радіо Свобода усе, геть усе спростував.
Є закон про правовий режим воєнного стану, стаття 10 якого чітко забороняє припинення повноважень, в тому числі Кабінету міністрів України, під час правового режиму воєнного стану. Тобто юридичних механізмів реалізації такої гіпотетичного сценарію, про який ви щойно говорили в ефірі, я на даний момент не бачу.
Без змін до законодавства для звільнення Шмигаля наразі немає юридичних можливостей. Коли конкретний міністр пише заяву про відставку або прем'єр-міністр вносить подання про це, ми його розглядаємо. Але повний склад Кабінету міністрів за законом припинений бути не може, додав він. Водночас Веніславський анонсував точкові рішення про звільнення кількох міністрів, до ефективності діяльності яких виникають питання. Тим часом голова правління Інституту світової політики, засновник главкома Віктор Шлінчак натякнув на сплановану інформаційну кампанію проти Дениса Шмигаля. Як майстерно проти прем'єра Шмигаля розпочали кампанію. Вчасно. Причому втягнулися кращі люди цього міста, але почерк то знайомий. От що значить з людиною не розрахувались. Павуки в банці. Поки кулуарні інтриги тривають, ми ж чекаємо на офіційну інформацію, щоб обов'язково розповісти її вам. Підписуйтесь на Телеграф, щоб не пропустити нічого нового та цікавого.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.